Понеділок, 29 липня, час новин на 11 каналі. В студії Олена Петроченкова. Вітаю. Підписуйтесь на наш YouTube-канал, ставте дзвіночок, аби нічого не пропустити, та коментуйте новини. Окупанти цілили ракетою і дронами і обстрілювали з артилерії. Чергова неспокійна ніч для Дніпропетровщини. Ворог продовжує атакувати мирні міста та села, під прицілом вже вкотре Нікопольщина. Однак гучно було і на інших територіях. Більше про ситуацію в області та Україні розповість наша кореспондентка Анастасія Вільхова. Настю, тобі слово.
Вітаю, Олено. Так, дійсно, з тривогами минула не лише ця ніч, а й усі вихідні на Дніпропетровщині. Вночі сили ППО збили 5 шахедів та один розвідувальний дрон. Приземлили захисники неба й російську ракету. Однак уламки від ворожого залізяча пошкодили дві господарські споруди. Послухайте, що цієї ночі чули люди. Найбільше від росіян страждає Нікопольщина. Вчора через ворожий обстріл райцентра постраждали 8 людей. Серед них двоє дітей, дівчата 1 та 10 років. В обох акубаротравма. Такий діагноз і в дорослих. Втім, є також місцеві з осколковими пораненнями. У місті пошкоджені багатоповерхівка та інфраструктура. Понівечені кіоск, авто, газопроводи та лінії електропередач. А сьогодні зранку окупанти запустили дрон «Камікадзе» по Покровській громаді. Напередодні гатили по Марганецькій та Червоногригорівській громадах. Били росіяни й по Зеленодольській громаді на Криворіжжі. Через атаки FPV-дронів пошкоджено АЗС. Обійшлося без жертв. Вночі дісталося й іншим областям. 4 дрони збила протиповітряна оборона над Херсонською та Кіровоградською областю. З 10 шахедів, що запустили росіяни, 9 знищили. Людей не зачепило, а вже зранку російські військові обстріляли Кізомис на Херсонщині. Поранений 44-річний чоловік. Його обстежують лікарі. І насамкінець про чергову бавовну на Росії. Там вночі було гучно. Десятки невідомих дронів атакували енергооб'єкти. Як пишуть ворожі ЗМІ, у Курській та Білгородській області пошкоджені електропідстанції. Там зайнялися пожежі. У Воронезькій області горіли два об'єкти комунальної інфраструктури. Отже, ймовірно, чекаємо знеструмлень вже на Росії. На цьому в мене вся інформація. Олено.
Дякую, Настю. Це була наша кореспондентка Анастасія Вільхова, яка розповіла про ситуацію в області та країні. Відтепер у прифронтових громадах не вимикатимуть електроенергію. Відповідну постанову опублікував Кабмін. Мова йде про 20-кілометрову зону вздовж державного кордону і території активних бойових дій. На Дніпропетровщині це стосується Нікопольського та Синельниковського районів, хоча споживання електрики у прифронтових громадах і так низьке. Тож гострої потреби в обмеженнях немає. Тим більше місцеві жителі щодня страждають через практично безперервні російські обстріли.
Водночас мер Дніпра сказав, що містянам треба готуватися не до графіків знеструмлень, а до графіків включень електроенергії. В інтерв'ю РБК «Україна» він пояснив, чому в умовах постійних обстрілів і вимкнень світла повністю перевести функціонування міста на генератори неможливо. Зокрема, причина і в тому, що на ринку просто немає відповідної кількості необхідного обладнання. Тож, наскільки комфортно кожна окрема сім'я зможе пережити зиму, значною мірою залежить від неї та від її підготовки до холодів.
Нам потрібно готуватися, скажімо так, не до графіка включень, перепрошую, не до графіка відключень, а до графіка включень електроенергії. Тому що ну, це базові речі, буде в будь-якому випадку під час опалювального сезону рости енергоспоживання, і тому це дуже велика проблема.
Ну, тобто, правильно розумію, щоб люди налаштовувалися, що вони будуть бачити повідомлення не у вас не буде світла з першої до третьої, а у вас буде світло там з першої до п'ятої.
Так, абсолютно вірно.
Мор риби у Криворізькому районі. Жителі села Новомайське скаржаться на нестерпний сморід та купу мертвої риби вздовж берегів річки. Люди кажуть, зверталися у різні інстанції, але з боку влади та відповідних служб жодних реакцій. За попередньою інформацією, масову загибель риби могли спровокувати спека та обміління річки Саксагань. Вона одне з джерел постачання води у Кривий Ріг. Але рівень води там зараз впав більш ніж на метр. Через це на межі екологічної катастрофи кілька сіл області. Вгатили дроном по дітях. Окупанти продовжують цинічно обстрілювати прибережні громади Нікопольщини. У Марганецькій громаді під час чергової атаки під прицілом росіян опинився дитячий будинок сімейного типу. Постраждало троє неповнолітніх. Що пам'ятають про той жахливий день названий батько хлопців та сусіди постраждалої родини. Про це в наступному матеріалі.
Посеред дня росіяни скерували дрон у двоповерховий будинок позаду мене. Ворожа пташка влетіла прямо у кімнату, де знаходились діти. Постраждало два 14-річних хлопця та один 13 років. У стані середньої тяжкості їх ушпиталили. Родина й досі відходить від шоку.
І загуділи, старший кричить, наверно, дрон летить. Ну і прилетів.
Той жахливий день закарбувався у пам'яті Анатолія назавжди. Згадує, окупанти обстріляли район десь о 10 ранку. Ворожий дрон ледь не вбив трьох його синів, які в цей час були у себе в кімнаті. Російське залізяччя пробили цегляну стіну, зайнялися матраци та меблі.
Вот тут заделали, вон дирка там була, влетіла в хату. Вон шифер міняли, подорвало, викинуло шифер, чорт. Після второго пішла хата.
Бачите, що?
Тріщини по стінам, да, пішли?
Ну вон пішло в сторону хати пішло. І так само там далі.
Калюжі крові, друзки скла та уламки цегли. Це побачив чоловік, коли поспішив на допомогу дітям. На місце атаки одразу ж виїхали надзвичайники та швидка. Політ ворожого дрону на власні очі бачили сусіди постраждалої родини. В цей час пані Ганна разом із зятем якраз була на подвір'ї.
А я дивлюся, от этот ж дрон полетів отак над швейкою. І тільки оце я кажу, о, як низько. А він уже летить назад. Повернулась, а Вітя вже, зять лежить, уже його вихрем підняло і кинуло навзніч отуди аж у піони.
Вибуховою хвилею понівечило й оселю жінки у будинку, вибиті шибки.
Оце два вікна розбило. Коли там летіли шифер, все, от це уламки, кирпич побило, поцюкало шифер. От. І тріщини пішли по трьом комнатам.
Збирали уламки від ворожого залізяча і пані Ганна з чоловіком Володимиром. Їх будинок навпроти, на щастя, мають лише одне побите вікно.
Воно стекла нема одного, розсипалось. Болтик прилетів з криші, мабуть, і стукнув туди.
Дружина пана Володимира Ганна під час ворожої атаки була вдома. Жінка перелякалася не на жарт.
Це було мгновенно. Даже не було чуть, щоб воно там торохтіло, чи летіло, чи щось. Я зайшла в хату, як торорохнуло, я думала, що це в наш дом упало. Стекла сипались.
Батько постраждалих хлопчиків майже увесь час проводить у лікарні поряд з дітьми. Їх лікують в одному з медзакладів Дніпра. Чоловік зізнається, медики поки стримані у прогнозах.
В одного рука, три пальця не робить зараз. У другого ноги, третьому со спини осколки будуть доставати. Сильно пострадав мальчик, якого рука. Зараз три пальця в його, що там далі, ми не знаємо.
Того дня під час ворожої атаки у Марганці постраждали три приватні будинки. Місцеві живуть під постійними обстрілами, але не залишають своїх домівок. Вірять в якнайшвидшу перемогу України і всі як один переконані.
Ну, це стекло, там криша, це все відремонтується, важна жизнь человеческа.
Вікторія Вахрушина, Олександр Довгань. Новини 11 каналу.
Ще одна функція з'явилась у застосунку «Резерв плюс». До є військово-облікового документа тепер можна підвантажувати дані про бронювання. Але послуга доступна лише працівникам критично важливих підприємств і тим, хто забезпечують потреби сил оборони. Заброньованим громадянам повідомлятимуть про це в реєстрі військовозобов'язаних «Оберіг». Щоб отримати актуальний статус після надходження сповіщення, необхідно натиснути кнопку з трьома крапками на головному екрані та вибрати у меню «Оновити документ». І на цю мить у нас вся інформація від команди 11-го. Підписуйтесь на наш YouTube канал, ставте дзвіночок, аби нічого не пропустити, та коментуйте новини. Бережіть себе, побачимось.